Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Правдива інформація про Україну, не реклама, а правдива інформація про нашу державу і нашу націю зараз дуже востребована у світі. І я це роблю цей висновок на основі того, що вже більше місяця моя книжка, видана в Вашингтоні видавництвом «Україна Інк», «Таємнича Україна. Таємничі загадки, феномени і дива», вже другий місяць тримається на першому місці серед книжок про Україну. Так, це цікаве таке явище, якого раніше не було. Справа в тому, що за статистикою Амазона будь-яка книжка, яка виставлена там на продаж, вона тримається, як правило, місяць. Після цього вона йде практично в небуття. Тобто спускається там до якихось, ну, <laughs> не знаю, до мільйона, там скільки, 35 чи скільки, чи дехто називає 80 мільйонів книжок виставлено на Амазоні. Ну, то йде вона туди десь в кінець. Так. А ця книжка тримається вже фактично із кінця листопада. Так, там. І це непересічне явище. Ще одна особливість цікава. Якщо цю книжку про Україну у паперовому варіанті, як з твердою палітуркою, так і з м'якою палітуркою, купують в основному представники української діаспори. Так, в тому числі там і для шкіл купують, є ж українські там суботні, недільні школи, де теж інформації про Україну дуже мало. Так, я ж за моїм підручником «Географія України» у Сполучених Штатах Америки і Канаді навчаються учні, але ж той Підручник уже надзвичайно застарів. Я там написав 4 ще нових підручники, але так їх і не видали. <laughs> Так. У Сполучених Штатах Америки. Хоча обіцяли, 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 але так нічого і не вдалося зробити в цьому сенсі. Але з'явилася отака книжка. І цікаве надзвичайно явище, що зараз зростає на Амазоні, вони ж спочатку виставили в паперовому і в твердій обкладинці, обгортці і у м'якій. То зараз ще додалася інтернет, та книжка. Тобто її може купити будь-хто, ну, звичайно, ціна менша, але в інтернет-варіанті. І от саме інтернет-варіант, я так розумію, він пішов уже в значній мірі за межами української діаспори. Тобто стали закуповувати, я не знаю, може уряди, може якісь організації і так далі, яким цікаво, а що ж таке Україна? Ну як це так відбувається? Чому Україна донині тримається вже ж 4 роки? От, 24 лютого 4 роки з дня широкомасштабного вторгнення цих варварів і дикунів, московитів, андрофагів. А війна то триває вже ж 11 років. І як Україна може триматися? Це незрозуміле для багатьох. Незрозуміле абсолютно. Вони не можуть пояснити, як величезна супердержава, так, і невелика Україна, як Україна може триматися у цій війні. Тому в мене є цілком обґрунтовані, скажімо так, думки, так, і підозри про те, що от зростання продажу саме от електронної, її ж дуже легко перекласти будь-якою мовою. Ти береш цю книжку, штучний інтелект тобі перекладає якою хочеш. Тайською, <laughs> іспанською, мавританською. Мавританської нема, а є діалект арабської. Ну так, скажемо, арабською, китайською. Так, та нема проблем зараз. Якщо в тебе є електронна книжка, то її можна перекласти будь-якою мовою. Так, це цікава дуже річ. Так що Те, що я сподіваюся, що все-таки кожен з нас, хто що може, робить для перемоги нашої держави. От зараз те, що відбулося у Мюнхені, на Мюнхенській конференції, коли Україна однозначно перемогла на цій конференції, то ми почали, ну, відкинули оту сором'язливість, яка була притаманна для нас як молодої держави, але найстарішої нації в світі, як нас обізвав цей Білл Клінтон. Так. Наймолодша в світі демократія і найдавніша в світі нація. <laughs> Ну так правильно, він же ж знає те, що ми не знаємо. А тепер в книжці цій всій показано, так, тому що в українській нації єдиній, так, всі живі істоти зображені словами жіночого роду. Людина, дитина, <laughs> так, ну і все інше. Так, людина, дитина, скотина, <laughs> скотиняка, комаха, істота. І все. У нас людиною є жінка. У московитів, поляків, чоловік, чоловік там, і в інших слов'ян це чоловік, мужчина. А у нас жінка, вона. У німців ман, це він. У британців мен, це він. Навіть давніх римлян, дуже давня нація, якої вже немає. Так, а ми є. У них гомо, він теж. Людина – це чоловік. А у нас ми над цим не думаємо, вживаючи слово людина, не думаємо, що в нас людина жінка. <laughs> А так як вся історія людства йде від матріархату, так, і трипілля, це ж наші пращури, ось вони тут сидять, в яких у кожному будинку, як образи, як ікони, стояли статуетки жінок, яким молилися, ну, матір, праматір всього. <laughs> Так, яка народила кожного з нас. Так. Ну, але ж відношення до жінок, які народили кожного з нас, у різних народів різне.
Подивимося в мусульманських народів, подивимося в євреїв, наприклад. Там же ж оці всі зібрання, де танцюють оці всі ультраортодокси, там же ж немає жодної жінки. Немає. І чомусь жінки всього світу, як води в рот набрали, не виступають за рівноправність, що там танцювали і жінки. Чому воно так, я не знаю.